В Польщі є багато станцій технічного обслуговування авто різного профілю та масштабу, від фірмових автосервісів для конкретної марки автомобіля до невеличких шиномонтажних станцій. На багатьох працюють україномовні майстри, що значно полегшить спілкування. Пошук гарного автомеханіка або автоелектрика – це як пошук гарного лікаря, тобто доволі відповідальна та важлива справа. Тому спочатку спитайте знайомих, чи можуть вони когось порекомендувати. Знайти С Т О також можна в Google Maps, якщо ввести запит «Сервіс самоходовий». Тут одразу можна побачити не тільки найближчий автосервіс, але й рейтинг, відгуки, а також контактні телефони. Також можна скористатися польськими сайтами з пошуку автомайстерень. Для цього треба ввести інформацію щодо розташування та необхідної послуги. Посилання на найпопулярніші ресурси ви знайдете в опису до цього відео. Для пошуку автосервісу можна використати також соцмережі Facebook та Instagram. Наприклад, у Facebook є багато груп для українців у Польщі. Якщо запитати в учасників групи щодо рекомендацій автомайстерні, ви точно отримаєте контакти одразу кількох сервісів. В Instagram можна ввести, як і в Google Maps, фразу «сервіс самоходовий» та обирати з отриманого списку. В цій соцмережі можна одразу перейти до спілкування з адміністратором С Т О через приватні повідомлення. Щодо цін на послуги, то низька вартість послуги не завжди ж говорить про низьку якість та навпаки. На цінову політику суттєвий вплив має розташування автосервісу. Зазвичай ціни в автомайстернях у великих містах значно вище, ніж на околицях або у прилеглих містечках. Ще є один нюанс: деякі С Т О купують запчастини виключно у власних постачальників, а інші пропонують придбати потрібні деталі власнику авто самостійно. Якщо треба відремонтувати авто на українській реєстрації, то варто пошукати автомайстерні, де працюють українці. Деякі С Т О пропонують знижки на ремонт українських машин. Приблизні ціни на ремонт авто у Варшаві без врахування вартості запчастин такі: змінити зимові шини на літні – тридцять злотих за колесо. Ціна залежить від розміру. Заміна масла та фільтрів – вісімдесят злотих. Заміна передніх гальмівних дисків та колодок – двісті тридцять злотих. Комп'ютерна діагностика – сто п'ятдесят злотих. Фарбування заднього крила, наприклад, дев'ятсот злотих. Фарбування всього автомобіля – приблизно дев'ять тисяч злотих. Також треба пам'ятати про деякі особливості роботи польських С Т О. Зазвичай перед відвідуванням автосервісу треба попередньо записатися, та іноді вільне місце треба буде чекати тиждень або більше. Багато автосервісів або зовсім не працюють у суботу та неділю, або в ці дні працюють по скороченому графіку. Якщо ж автомобіль зламався і вже не може їхати далі, вам прийдеться скористатися евакуатором – услуги холовніче.
Виклик евакуатора обійдеться вам близько ста п'ятдесяти злотих та транспортування близько два-три злоти за кілометр. А інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ в Україну, перейдіть на посилання в описі цього відео. Якщо це відео було корисним для вас, ставте нам лайк і підписуйтесь на наш канал. Тут ви зможете знайти швидко та зручно всю необхідну вам інформацію.